Різна стать, різний вік, різна професія. Але з одною метою: вони не побоялися протистояти владі, вони боролися за наше краще майбутнє. Тож саме в цей день ми вшануємо їх пам'ять, повісивши ці янголи.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай.
Слава Україні! Я дякую людям, які вийшли у 2014 році відстояти права нашого народу. Шануймо тих, хто поклав свою душу та тіло за нашу свободу. Ми і зараз продовжуємо боротися за наше майбутнє. І ми будемо пам'ятати всіх борців нашої країни. Героям слава!
Вічна пам'ять синам і донькам рідної країни, які до останнього подиху боронили право на вільне життя, на яке не мають зазіхати ворожі сили.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.